Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реального Таксиста. І сьогодні я хочу з вами проспі-, поспілкуватися про реально забуту рубрику, яка у мене була. Це про таксі як бізнес. Тобто це відео може бути не дуже цікаво для водія, тобто, який шукає для себе якісь суперкласні умови. А це більше відео для тих людей, які хочуть взяти автомобілі а, і здавати їх в оренду, в оренду з правом викупа, або здавати на відсотки, і таким чином зробити бізнес, пов'язаний в направленні таксі. От сьогодні в нашому відео я хочу поговорити, чому немає смислу брати дорогі автомобілі, а чому а, немає смислу брати електрички на даний час. Про це все поговоримо в цьому відосі. Друзі, не забувайте, ми донатимо нашому колезі з каналу Таксуєм на Range Rover Микола, і він зі своєю бригадою збирає на автомобіль, і ми йому також допомагаємо. Силочка на його банку буде, друзі, в описі. Також в описі ви для себе знайдете багато цікавої інформації, як то по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, може для особистої консультації, також є телефон, інвестиції в дохідні автомобілі, пригон автомобілів. Все це ви знайдете в описі під відео. Слава Україні! Героям слава! Погнали! Ну що, друзі, давайте поговоримо про те, які ж автомобілі здаються в оренду. Тобто, звісно, ви розумієте, там дивитесь мене багато, дивитесь, які я автомобілі там привожу, здаю, там корчі, биті, я їх крашу, підготавлюю, потім а, віддаю в оренду, в оренду з правом викупа або на відсоток. Але у мене немає ні одного автомобіля, який коштує там дорожче, ну, можна сказати, одинадцять тисяч доларів. Тобто, і то там останній час я почав брати пріуси, які там стартують там в ціннику від одинадцяти, одинадцяти з половиною тисяч доларів. Це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять роки. Тобто є деякі автомобілі, які коштують навіть п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Тобто я почав їх брати тільки по причині того, що цей автомобіль, він економічний, це Toyota, це гібрид, і в принципі його можна поставити в різні направлення. Наприклад, там, на відсоток можна віддавати такий автомобіль для водія і буде заробляти як автомобіль, так і водій. Тобто автомобіль буде На автоматі, автомобіль буде невеличкий, автомобіль буде підпадати, там, наприклад, той же комфорт-клас, і це дає плюс для заробітку. Тобто, наприклад, такі автомобілі, як там Toyota Camry, Mercedes, там автомобілі нові там, по двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, електрички, які там, в принципі, там, е, ну, типа триста першого Peugeot там стартують від двадцяти тисяч доларів, я такі автомобілі не беру. По-перше, зараз немає такого великого заробітку, який, наприклад, був до війни. Тобто, не то, що він там супер великий, колосальний, але ми розуміємо, що якщо до війни автомобіль здавався за чотири з половиною тисячі гривень в тиждень, то зараз автомобіль також здається за чотири з половиною тисячі гривень в тиждень. Але автомобіль, наприклад, раніше стоїв триста тисяч гривень, то зараз автомобіль такий же коштує чотириста тисяч гривень. А так як водій платить все в гривні, зрозуміло, водій, водій платить за орендний автомобіль гривні, то ви розумієте, що покупка автомобіля за десять тисяч доларів і заробіток там в тиждень сто доларів, то для того, щоб вам просто не ремонтуючи автомобіль, його відбити, а потім вже щось заробляти, потрібно сто тижнів його здавати по сто доларів для того, щоб потім десять тисяч доларів ви назбирали на автомобіль, який ви вклали. Ну, зрозуміло, що сто тижнів цей автомобіль буде ламатися, буде міняти резину, купувати страховку, там десь не буде неділю водія, там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, що, а, ну, наприклад, для того, щоб відбити одну тачку, вам потрібно, щоб автомобіль більш-менш працював чотири роки. А тепер давайте представимо, що ви купили там не Hyundai Sonata там шістнадцятого року, так, або не Prius там тринадцятого-чотирнадцятого року. А ви взяли, наприклад, там хорошу Hyundai Sonata, New Rise року двадцятого з пробігом там сто п'ятдесят тисяч оригінальним, і цей автомобіль стоїть сімнадцять тисяч доларів. Тобто, і ви здаєте його, ну, не за сто доларів, ви здаєте його вже там на двадцять доларів більше. Але не в два рази, там навіть не в пів рази більше ви його здаєте. Ви його здаєте е, реально там на десять-двадцять доларів більше. Тобто, ну, така орендна ставка, яка є зараз на ринку. І цей автомобіль в кузовщині він набагато дорожче, менше запчастин на нього. І ви розумієте, що, ну, у вас реально цей автомобіль ніхрена не приносить. Ну, зато водій доволен, тому що ви йому віддаєте класну машину. Цей автомобіль там для водія дуже красивий, але все одно газ пригне і цей автомобіль вам поставлять, бо скажуть, та ні, розход п'ятнадцять літрів, я п'ять з половиною не тяну. І ви потім розумієте, що п'ять з половиною тисяч гривень, там це New Rise, ви його дорожче не здасте. І ви розумієте, що цей автомобіль ну, у вас стоїть і не приносить ніяких грошей. А вже його, коли ви купили за сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, ви вже його точно не продасте за ці гроші. Тому що чим дорожчий автомобіль, тим швидше в ціні він падає. Тобто я купую автомобілі там Hyundai Sonata в кузові Y, L F, в кузові L F К п'ять, там від дванадцятого року і пару К п'ять є шістнадцятого року. Тобто це ці автомобілі, які за три-чотири роки не впадуть сильно в ціні. Тобто буде просадка, але просадка буде там, ну, максимум там, в рік там, до п'яти відсотків. До п'яти відсотків. Тобто ми розуміємо, що ви взяли її там за десять тисяч доларів в гарному стані, через три роки в гарному стані, то, звісно, вона не буде, але ви приведете в порядок, і він буде також стоїти, там, ну, наприклад, там дев'ять з половиною тисяч доларів там, через пару років, тобто ви нічого не потеряєте. Якщо ви візьмете зараз автомобіль за двадцять тисяч доларів, тобто, і потім ми розуміємо, що через три роки вона буде коштувати тисяч дванадцять. І за три роки вона багато теряє. Тобто, тому і не беруться нові автомобілі. Е, хоча в мене був опит з Логанами, ви про нього, хто бачив мої відоси, е, всі знають. Я купив Логани по тринадцять, а продав Логани по п'ять вісімсот через три роки. Ми розуміємо, що я за три роки потеряв е, п'ятдесят відсотків чи шістдесят відсотків від вартості автомобіля. Да, він три роки працював, зрозуміло, в нього пробіг і так далі, і так далі, але шістдесят відсотків потері. Це дуже багато. А, чому я не беру електрички? Тоже було таке питання. Дивіться, по-перше, е, нормальна електричка, ну, тіба наподобі, ну, Тесли, да, так, більш-менш, це двадцять п'ять тисяч. І це беушка. Нормальний новий, нова електричка, це Китай від двадцяти тисяч доларів, і ми розуміємо, що через два-три роки хто нам буде допомагати обслуговувати там батарею, ми не знаємо. Тому що водій, коли їздить на електричку, у нього задача заправити машину. А заправити машину на швидких зарядках це не дуже так і дешево, я вам скажу. У мене там у жінки Зоя, і вона пару разів заїжджала на зарядки, там по карточці, да, все якби прикольно, красиво, швидко заряджає, але це дорого. Тобто, ну, наприклад, в неї виходить, якщо заряджати на зарядках швидких, то в неї виходить двісті п'ятдесят гривень дев'яносто кілометрів. Тобто батарея двадцять два кіловата, вона заправляє там двісті п'ятдесят гривень плат. Десь така ситуація. А водій, в принципі, також. Йому треба чекати, навіть там ті тридцять-сорок хвилин на швидких зарядках будуть заряджати, буде деградувати батарея, буде вона вбиватися. І, в принципі, батарея стоїть космос.
Якщо розглядати електрички, то це брати ліфи по п'ять тисяч доларів, ставити по сім тисяч доларів туди батареї, які їздять по триста, по чотириста кілометрів, і їх віддавати. Тому що електричка це якби особисто для мене, якщо є там частний будинок або де заряджати за недорого, да, електричка плюс. Якщо немає, якщо це в місті на зарядках швидкісних заряджати, ну це буде дно. Так що ми, якби, як від начала говорили по поводу, які автомобілі дійсно краще брати і здавати в оренду. Друзі, саме рентабельний це автомобіль до десяти тисяч доларів. Але якщо ви для себе оберете якусь марку, ну, наприклад, зараз Логани по шість тисяч доларів, да, от шість тисяч доларів ви берете там двадцятого року Логан, якщо ви в регіонах, буде, ну, за милу душу. Якщо ви знайдете двадцятий Prius, ну, наприклад, машина класна, але вона там коштує там приблизно, я дивився, там сім з половиною — вісім тисяч доларів, але вони гниють. Але на Пріуси будуть люди сідати, автомат, маленька машина, на, наприклад, на відсоток або на оренду, дуже класний, дуже плюс. Тобто, ми розуміємо, що якщо ми дивимося вище, то це там тридцятий Prius. Я думаю, що на даний момент тридцятий Prius це максимум, що можна для таксі. Звісно, що хочуть вже і полтинник, але полтинник коштує там від сімнадцяти тисяч доларів, п'ятдесятий Prius, і, ну, приїде до мене декілька п'ятдесятих Priusів, я навіть не знаю, що з ним далі робити, скільки там коштує запчастин, це все ви побачите. Ну що, друзі, якщо ви відкриваєте для себе так, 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 такий вид діяльності, як а, бізнес, пов'язаний з таксі, ви повинні розуміти і повинні прораховувати, скільки коштує оренда, скільки коштує автомобіль, що автомобіль потрібно ремонтувати, що е, кожну неділю у вас не буде орендаря, десь він десь там пропаде, там, або зільється, або знайде другу роботу, вам потрібно другу людину шукати. Тобто тут ви все повинні розуміти. Більш детальна інформація, звісно, ви можете в особисті мені написати. Я по максимуму постараюсь вам проконсультувати. До речі, до повномасштабної війни я давав консультацію там на недорогій оплатній основі про таксі. Тобто людина приходила, каже, я хочу відкрити таксі, тобто я хочу здавати в оренду машини, в мене ось є так і так і так, хочу отримати вашу допомогу. Дві-три години часу ми спілкувалися, я відповідав на всі питання, тобто, в принципі, ви по такій же схемі можете до мене обратитися, ми зустрінемося і все буде якби добре. Ну що, друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. Надіюсь, що у вас, вам якби все плюс зрозуміло, все клас. Тобто підписуйтесь на канал, пишіть в особисті. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Пока, друзі!